Джексон, воно гаряче. Ти зараз обпечешся. Ага, тепер т- треш? Гаряче, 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 гаряче. Обожжешь язик. Гаряче. Хто не вірить мамі? Ага, тепер пішов витирать клюв. Дякую. Сама сижу, терплю, не їм. Гаряче, гаряче, ще не остило. Гаряче. Джексон, обпечеш язика. Ну, подивись, гаряче, ну що ти робиш? Ти ж розумний птах. Нащо ти це робиш? Повернись. Джекуня. Обпік язика. Ого, тепер трешся, да? Мамі треба довіряти. Мама сказала гаряче не лізь, а ти триста раз перевірив.